Серце, що грає. Німому хлопчику-артисту сцена не мова, а крила. У давні часи у великому місті, де гомін не вщухав ні вдень, ні вночі, жив хлопчик. Звали його Роман. Від народження він не мав дару слова, не міг ні привітатися, ні пісні заспівати. Сумували батьки, бо думали, що пропаде його життя, адже хто ж слухатиме того, хто мовчить. Та одного разу прибув до міста мандрівний театр. Роман, як зачарований, стояв біля сцени, спостерігаючи за грою акторів. Настав час, коли актор, що мав зіграти засмученого лицаря, захворів. Керівник театру був у розпачі, і тут Роман вийшов на сцену. Не сказав він ні слова, але як глянув, у його очах була вся печаль світу, вся туга лицаря за втраченою честю. Він рухався так, що кожен його жест був як сказане слово. Зігнута спина – важкий тягар долі, піднята рука – благання до неба. Люди в залі спочатку здивувалися тиші, а потім почали плакати. Вони зрозуміли лицаря без єдиного слова. Коли завіса опустилася, старий актор-мудрець вийшов і сказав: «Пам'ятайте, люди, мова – це лише місток між серцями, але не саме серце. Справжній артист не потребує язика, його вуста мовчать, зате його душа говорить на повний голос. І та мова душі, що виходить крізь очі й рухи, є вічною і зрозумілою всім народам». І з того дня Романа звали не німим, а серце, що грає. Там, де слово безсиле, там душа артиста вмить найде дорогу.